Конкуренція – рушійна сила економіки, яка стимулює розвиток бізнесу, зниження цін та покращення обслуговування. Водночас порушення антимонопольного права може притягнути за собою тяжкі наслідки, наприклад, блокування угод, значні штрафи або погіршення репутації. За даними Антимонопольного комітету України, за 2024 рік було накладено сотні мільйонів штрафів за порушення антимонопольного законодавства та зловживання монопольним становищем. Часто підприємці можуть навіть не підозрювати, що їхні дії розцінюються як порушення антимонопольного законодавства. Тому це акцентує увагу на тому, що антимонопольне законодавство є доволі складним, чітким та потребує сильних юридичних знань. Тому важливо вчасно звертатися за юридичною допомогою. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» стане вашим надійним партнером. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» спеціалізується на антимонопольному праві. Адвокати об'єднання «Максимальний захист» нададуть юридичну консультацію у антимонопольному законодавстві, підготують необхідні документи, а також будуть захищати ваші права та інтереси у судах або інших державних органах. Задля надання вам кваліфікованої правової допомоги звертайтеся до адвокатського об'єднання «Максимальний захист». Зв'язатися з нами можна за вказаними номерами телефону або напишіть на електронну адресу. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.